Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу продивитися місто Херсон на лютий 2023 року стосовно небезпеки. Що ж очікує на місто у лютому? Продивимося небезпеку з 1 по 10 лютого, з 10 по 20 і з 20 по 28 лютого. Від вас прошу, кому сподобалось відео, поставте обов'язково лайк. А також, якщо ви завітали вперше на мій канал, підпишіться, це буде допомагати просуванню мого каналу. Також ставте дзвіночки, це завжди сповістить про мої нові відео. І якщо вам не важко, всім прошу, розповсюджуйте моє відео, пересилайте стрілочкою вашим друзям, знайомим, щоб якомога більше людей подивилося це відео. Знаєте, я працюю для вас, і ви, знаєте, зробіть для мене також щось. Буду дуже щиро, щиро, щиро вдячна вам. Поїхали. Так, небезпека для міста Херсона з 1 по 10. Місто Херсон, небезпека, ракетні удари, обстріли, шахіди, вибухи, руйнування. Місто Херсон з 1 по 10 лютого, з 1 по 10 лютого, Херсон. Що очікує? Небезпека для Херсона, покажіть. Король Пентаклів, шістка кубків, не залишає в спокої, планує щось на вас, планує якісь, щось планує, знаєте, з води, начебто якісь переходи, якісь процеси хоче планувати. Так, ну, в принципі, вночі можуть щось вас тривожити. На жаль, можуть тривожити. Так, що вам тут? Якась зміни, якісь переміни будуть. Дивіться, але вночі, бачите, можуть вас тривожити. Тому будьте максимально обережні. І якісь зміни йдуть. Карта смерті говорить, трансформації. Що тут за зміни? Що тут за зміни? Втрата ресурсів, якась втрата, оборона. Максимально буде працювати оборона, підкріплення. Ну і, в принципі, будуть, ну, більш-менш задоволена ситуація. Але все ж таки, бачите, на дні колоди така агресивна військова буде позиція. Тому, на жаль, не відступають, не відпускають вас. Так, Херсон, небезпека з 10 по 20 лютого. Небезпека для міста Херсон. Покажіть мені, будь ласка, що буде. Ракетні удари, вибухи, руйнування. Небезпека для міста Херсон з 10 по 20 лютого 2023 року. Небезпека для Херсону з 10 по 20 лютого.
Вісімка кубків. Десь, знаєте, як начебто якийсь відхід. Що тут за відхід? Яка ситуація хибка, біля води хибка ситуація, військова. Щось тут, ну так, якісь, бачите, якісь сутички, якісь, щось тут за заворушки такі от будуть. Так, що тут нам говорить? Щось планують якісь домовленості, про щось все добре, але є, знаєте, які оці шпіони, бачите, які просто здають позиції, здають ресурси і жахають всіх. Тобто, бачите, от якісь оці прихильники руського міра, яких там треба очищати, і вони отакі роблять. Проти них треба от боротимось, будуть боротися проти них. Щось очікують, знаєте, все ж таки з моря якогось удару, знаєте, потрібно очікувати. Тому не розслабляйтеся, я вас прошу, зберігайте максимальний спокій і знаходьте ті безпечні місця, які можна буде переховуватися, хоч якось максимально зберегтися, уберегтися. Вночі, знову ж таки, карта вночі, от прямо якісь мутняки, якісь ці, і треба, ну, переховуватися. Карта Луна знову говорить про вночі. Вночі можуть щось летіти вночі. Карта також агресивна, не можу сказати, що тут немає, тут добрі карти. Сам цей лицар оцей бешений, де він тут у мене є, говорить про те, що, ну, та й удар ми бачимо, і цей лицар мечовий, який говорить про те, що агресивна ситуація, і цей рицар, він не зупиниться, він холоднокровний, він бешений, він кидає все, що хоче, все, що горить, все, що летить, і все. Так, Херсон з 20 по 28 лютого небезпека для міста Херсон. Небезпека для міста Херсон з 20 по 28 лютого. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, обстріли. Що очікує місто Херсон з 20 по 28? Допомогу, підкріплення якесь будуть вам тут доставлять для збереження, для, ну, збереження ресурсів, збереження життів, збереження всього. Щось за плани тут щось за передвіження, колісниця, рух якийсь, який принесе щастя, радість. Що тут колісниця говорить? Що тут колісниця говорить? Ну, якісь будуть супротиви. Супротиви стосовно кріпацтва, стосовно неволі. Тобто будуть максимально тут вас захищати, щоб вам принести людям радість та задоволення. Ну, от, Так, що тут у нас очікує? Туз пентаклів, втрата ресурсів, на жаль, іде якась, тобто по ресурсах ще будуть у нас і відключення, будуть і там не цей, але, бачите, можливі також зміни, нові удари, якісь нові удари по карті ще смерть, тобто якісь зміни будуть все ж таки йти, зміни йти. І якісь ще можливі удари, але ще про них, ну, якось якийсь тупік, знаєте, щось можуть чудити. Тому остерігайтеся і будьте максимально обачні. Ще й на дні колоди була башня. Тому руйнування можливі. На жаль, можливі, не можуть вони від вас відстати. І навіть не знаю, давайте подивимося, я про Херсон хочу продивитися, коли закінчаться обстріли, але ми не знаємо, карти не відповідають на коли. Давайте подивимося ситуація щодо обстрілів по місту Херсон, по місяцям. Ситуація стосовно обстрілів міста Херсон по місяцям. Покажіть нам ситуацію стосовно обстрілів, руйнувань у місті Херсоні. Так, ну давайте подивимося лютий 2023 року, березень 2023 року, квітень 2023 року, травень 2023 року, червень 2023 року. От ви знаєте, якось ситуація у лютому, от вона рівноважена буде, вона, та, знаєте, якась така буде, начебто і щось і будуть кидати, і не будуть, і будуть, і не будуть. Тобто така, тут баланс якийсь буде. Що тут урівноваження нам говорить? Ну, благоприятна карта говорить, але будуть все ж таки, ну, ще, знаєте, тривожити людей. Що двійка пентаклів? Двійка пентаклів, тут хитка ситуація ще буде у березні, буде також, знаєте, то спокій, то... Але тут якийсь відхід, можливо, дадуть ось спокій, дасть відхід, можливо, у березні вже буде максимально відвинуть наші війська тих ворогів туди, вглиб, куди-небудь, і вони вас, можливо, вже, знаєте, залишать в спокої. Залишать в спокої. Але все одно ще буде. Так, ну подивимося, давайте так. Квітень. Квітень тут маг. Що говорить нам маг? Херсон. Ну тут, знаєте, так, вже начебто покращення йде, якісь домовленості, якісь ще щось. Але от прямо, знаєте, от вночі можуть щось планувати на вас. От вночі якось такі мутняки, отакі, знаєте, ну от ситуація, яка от їм не дає спокою, от Херсон. Так, ну травень, що тут? Травень, тут втрата ресурсів якась іде, щось із води, можливо, будуть вас тривожити, турбувати. Якісь ще будуть оці Прихильники руського міра вас турбувати, тут наводити шороху і здавати, можливо, якісь позиції, якась втрата ресурсів буде. Ну і червень. Що тут червень говорить нам? Червень, знаєте, тут, ну, понімаєте, от ще от якось воно все буде, от восьмерка жезлів, тобто може щось літати. Воно, я не говорю, щоб воно було так. Але от тут вже і щастя є, і радість, і домовленості є. У червні вже начебто лучше, знаєте, стане лучше. Але ж і карта війни ще є. Але війни ще є. Ну, але вже ситуація більш-менш якось по-новому піде, по-новому. Уже більш до стабільності. Тому ще терпіть, ще не знаю даже, що вам сказати. Карти, бачите, говорять, що практично от, ну, кожного місяця є якась небезпека. Ну, небезпека є для кожного міста в Україні, але ж, ну, вам потрібно, щоб ворога якомога, да, подалі від вас відігнали. Ну все, будемо прощатися. Дякую, хто дивився відео. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось відео. На все добре, бережіть себе. Слава Україні!